Друзі, всім привіт! Ви на каналі MOTOPROX. Ми продовжуємо нашу рубрику відповіді на поставлені питання, які ви залишаєте нам в коментарях. Тож ми бачимо, що вам подобається, нам подобається тим більше. Ми готові просвітлювати вас і далі в сфері мотоекіпірування. Так от, переходимо до коментаря, який написав нам підписник. Цікаво було б послухати про матеріали та безпеку саме літніх варіантів курток. Тож, для порівняння я хочу також просто для прикладу розповісти вам і про туристичні, щоб ви просто мали змогу порівняння. Дивіться, туристичні варіанти, вони потрібні для того, щоб захистити вас нельотну погоду, якщо ви на великій відстані їдете, да, прохолодно, дощ, сніг моросить, неважливо. Ну, тобто вони просто захищають вас по максимуму. Є вставки на плечах, на ліктьових зонах. До речі, про вставки, які вони бувають, ми розповідали в одному з минулих відео, посилання на нього ми також залишимо. Тобто, звичайна куртка, да, вентилюється вона гірше, ніж літня, тому що ну, матеріали повинні повністю не пропускати вологу до вашого тіла, тож вентиляція тут якби дещо гірша, ну, на другому місці. Якщо ми зараз покажемо вам літні варіанти, ви відразу зрозумієте, в чому їх несуть. Друзі, тепер розглянемо літній варіант мотокуртки на прикладі Revit. Тобто вона виконана з кордури, але в той же час вона реально класно вентилює. Подивіться, вона виконана з сітки. Якщо відкрити, там дихаюча мембрана, тобто вона ну реально майже прозора. Вентиляція тут просто на високому рівні, тобто вам в ній буде реально досить комфортно їхати, пересуватися, взагалі суперовий варіант. Якщо розглянути більш бюджетний варіант, на прикладі ел ес два тієї ж, також є непогані варіанти, де використовуються синтетичні матеріали, але при цьому також сітка на всю частину тіла, де, де дуже добре вона дихає. Також вона ну, майже прозора, гарно вентилює. Теж, я гадаю, буде досить комфортно влітку. І також хотів би вам показати більш е, такий середній варіант між Revit, а також між ел ес два. Це куртка Bering. У нас, до речі, вона з'явилася нещодавно, це новинка, і вона виглядає досить стильово, класно виглядає, дизайн суперовий, вентиляція на високому рівні, взагалі прозора, і ну, тут все чітко. Я гадаю, вам буде теж в ній реально досить комфортно. Також друга частина питання звучала з акцентом на захист, чи взагалі він якось відрізняється в куртках. Взагалі різниці немає, що літній варіант куртки, що весна-осінь, тобто у нас є захист плечей, захист ліктів, захист спини, все те ж саме. Лише використовуються різні левели захисту, про які знову ж ми розповідали в одному з минулих відео. Тобто вони всі, в принципі, взаємозамінні, тобто ви можете так само докупити інший захист, ставити, але ну, захист однаковий, лише різні матеріали. Хоча, знову ж таки, що восени можна використовувати куртку з кордури, що літку, лише різниця в мембранах і в сітці, яка додатково, ну, більше вентилюється або менше. Народ, малесеньке нагадування, що у нашому магазині також присутні мотокуртки для дівчат, для наших Любих жінок, тобто різні варіанти на будь-яку пору року. Так що приходьте, точно знайдемо те, що ви шукали. Також для тих, хто задавався питанням, а чи можна використовувати шкіру влітку і чи буде їй в ній спекотно. На перший погляд можна подумати, ну якийсь, напевно, взагалі обезбашений вдіне шкі-, шкіряну куртку в плюс сорок градусів. Але я хочу сказати, що шкіра класно зберігає вашу власну температуру. Тобто, якщо ви її одягнете і будете їхати на мотоциклі, е, розстігнете карманчики для вентиляції, тобто, ну, вона буде вентилювати, буде зберігати вашу температуру, вам в ній буде комфортно. Звісно, якщо ви станете і будете стояти, то, ну, в принципі, в плюс сорок в будь-якій куртці, навіть в ту ж саму сіточку буде дещо дискомфортно, але в цій буде, ну, буде спекотно, так, згоден. Але шкіряна куртка також має місце бути. Зараз я хочу для вас, спеціально для вас, розкрити велику таємницю. В нашому магазині є термуха Coolmax літня. Це не для всіх, це для виключно виняткових людей, тому що в нас їх просто не вистачить на всіх, якщо кожен зрозуміє, наскільки вона крута. І зараз більш детально я розповім. Це граль в сфері мотоекіпірування. Вона залишить ваше тіло сухесеньким. Вона виводить вашу вологу з тіла і дає почуття прохолоди. Вам в ній супер комфортно. Тобто під будь-яку курточку вдягли, і ви просто на сьомому небі від щастя. Вона реально класно тягнеться, вона безшовна. У нас також е, є з Coolmax і підшоломники, і повністю комбези. Тобто ви там тихесенько запитайте у нашого консультанта, можливо, якщо е, ви будете з ним добрими, вони вам порадять <laughs> цю термуху, ну тому що реально це, це просто топ. Мало хто знає, але я сподіваюся, тепер буде більше досвідчених людей. Сподіваюсь, ми змогли відповісти на ваше питання. І продовжуйте далі писати коментарі, ставте лайки, будьте активними, нам це дуже приємно. І ми будемо намагатися відповісти на всі ваші запитання, щоб ви краще розумілися в сфері мотоекіпірування. Всім па-па!